Ісусе з Назарета, Я знаю, що ти правда і життя. За муки на Голгофі, за надбане безсмертя, тобі подяка, слава і хвала. За муки на Голгофі, за надбане безсмертя, тобі подяка, слава і хвала.
Сьогодні маю нагоду записувати відео не просто вдома, а на природі. І дивлячись на цю природу, дивлюся, який великий наш Бог, який її створив. Все довершене, все гарне. Ми сьогодні на виїзді з молоддю і вітання від, від нашої молоді для вас. Коротко, текст з Євангелія від Луки, який записаний у восьмому розділі. Це історія про те, як Христос з учнями перепливали на другий берег озера. І знялася буря. Це восьмий розділ Євангелія від Луки, двадцять третій текст. А коли вони плинули, він заснув. Тобто Ісус Христос, він заснув. І знялась на озері буря велика, аж вода стала їх заливати. І були в небезпеці вони. Ось цей двадцять третій вірш говорить про те, що Христос був разом з учнями в човні, і коли вони перепливали, то сталася небезпека. Не просто буря, а Лука пише «буря велика». Слідуючи за цією бурею, вода почала заливати човен, і підсумовуючи, говорить, що були в небезпеці вони. Це не було безпідставне хвилювання учнів, яке ми потім читаємо. Вони почали хвилюватися. Це було страшно, тому що події, які були навколо них, обставини, які склалися, вони е, тривожили учнів. З ними в човні Христос, за човном небезпека. Яка реакція учнів? Вони почали будити вчителя і казати, що вчителю вставай, ми гинемо. Реакція наша, коли ми бачимо небезпеку навколо: Боже, ти хіба не знаєш? Ми в небезпеці. Обставини так склалися, що тяжко і невідомо, що буде завтра. Чому я ділюся сьогодні цією історією? Тому що я по-особливому звернув увагу, по-іншому прочитав відповідь Ісуса Христа до учнів на їхню мольбу і на їхнє прохання. В двадцять п'ятому вірші цього ж розділу Христос говорить до них. Він задає дуже просте запитання. Де ж ваша віра? Питання, яке насправді досить чесне, досить відверте і е, змусило якось учнів задуматися. Де ваша віра? Що б я сказав, коли б Христос запитав би в мене, де моя віра? Реагуючи на обставини, які небезпечні для мене, і маючи ось свою модель поведінки в таких небезпечних ситуаціях, я звертаюся до Христа з яким проханням? Яка моя реакція? Що я, за що я переживаю? Яку допомогу я чекаю від Христа? Чи не почув би я запитання від Христа, де твоя віра? Маючи відповідь на це запитання, напевно, легше було б і проходити ці обставини, пам'ятаючи, що Христос з нами. Христос в човні, Христос поруч. Він не десь далеко, Він з нами. Якщо Христос зі мною, то обставини складаються і здаються зовсім інакшими. І буря зовсім по-іншому виглядає на фоні Христа, тому що коли вона втихомирилася, то вони тепер почали дивуватися не з бурі, а з Христа. Хто ж він такий, що і буря підкоряється йому? Наш Бог такий, що йому і буря, і кожна інша небезпечна ситуація в нашому житті підкоряється. Чи маю я віру, щоб покладатися на нього? Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.